Вітаю, шановне товариство! Поговоримо сьогодні про визначені імена та диспетчер імен. Визначене ім'я – це умовне ім'я, до якого прив'язане певне значення. Розберемо більш детальніше. Щоб створити ім'я, нам необхідно перейти в вкладку «Формули» і знайти розділ «Визначені імена». Тут ми можемо обрати «Визначити ім'я», обрати «Створити з виділеного» або перейти у диспетчер імен і створити ім'я там. Спробуємо створити нове ім'я. Обираємо «Визначити ім'я» і у нас з'являється нове вікно, де ми маємо чотири області для заповнення. Ім'я, область та посилання є обов'язковими, а примітки додатковими. Можемо заповнювати, можемо ні. У ім'я ми прописуємо якесь слово, яке ми будемо називати наше значення. Наприклад, дамо йому назву «Загальний результат». Ім'я повинно починатись обов'язково з літери, далі може містити якісь числа, знаки та не може містити пробілів. Далі ми задаємо область роботи цього імені. Або обраний аркуш, або робоча книга в цілому. Примітка, сюди ми можемо записати якийсь коментар до імені. І останнє – це посилання, де ми вказуємо, чому саме буде дорівнювати наше значення. Перший варіант використання імені ми спробуємо на прикладі з посиланням на іншу клітинку. Так як нас цікавить загальний результат, то ми візьмемо підсумок виручки. Натискаємо ОК і тепер спробуємо використати ім'я. Ставимо дорівнює і пишемо загальний, і ось нам пропонується вже варіант цього імені. Оберемо його та натиснемо Enter. І бачимо, що формула нам підставила значення, яке було у цій клітинці. Тобто те значення, яке прив'язано до імені загальний результат. Наступний приклад того, яке ім'я можна створити, це константа. Ми так само обираємо визначити ім'я і підпишемо його коефіцієнт. Коротко. І в цьому випадку ми виберемо область тільки аркуш. І замість посилання ми поставимо сто десять відсотків. Натискаємо ОК і тепер спробуємо використати. Помножимо факт на коефіцієнт. Натискаємо Enter І бачимо, що у нас знайдено сто десять відсотків від факту виручки попереднього місяця. Наступний приклад створеного імені – це буде масив. Ми підпишемо його дані, залишимо робоча книга і поставимо посилання на цілу таблицю. Перший стовпчик ми не будемо брати до уваги. Натиснемо ОК і спробуємо використати цей масив у формулі. Нам знадобиться функція VLOOKUP. Далі ставимо значення для пошуку бойка, крапка з комою, і для прикладу, як ми можемо вставити масив тої таблиці, оберемо використовувати у формулі і обрати ім'я, яке нас цікавить. Далі показуємо стовпчик, який нам потрібен, наприклад, третій, і точний пошук. Натискаємо ОК, пробуємо застосувати до всіх і бачимо, що функція підставила нам той результат, який був у вихідних даних. І в цілому, якщо ми натиснемо на формулу, ми бачимо, що слово дані написано червоним і червоним виділений цей масив даних. Наступне ім'я, яке ми створимо, буде містити одразу функцію. Наприклад, середнє. І тепер перейдемо в посилання. Напишемо назву функцію average і виділимо масив, де ми будемо шукати середнє значення. Натискаємо ОК і тепер спробуємо використати слово середнє. Обираємо середнє, натискаємо Enter. Зараз ми бачимо, що у нас результатом використання імені стала помилка. Це пов'язано з тим, що назва функції написана неправильно. Щоб її виправити, ми переходимо в диспетчер імен і знаходимо ім'я, яке треба виправити. Натискаємо, або можемо зайти в нього і виправити, або якщо ми виправляємо тільки посилання, можна зробити це в рядку посилання. Виправляємо назву функції, натискаємо прапорець, закриваємо і бачимо, що у нас помилка виправлена, і тепер все працює правильно. Наступне ім'я, яке ми створимо, це буде ім'я з текстом. Напишемо повідомлення і у посиланні будемо писати наш текст, який треба виводити після використання імені. Для цього відкриваємо лапки після знаку дорівнює і напишемо наше повідомлення. Наприклад, переглянути дані.
Натискаємо ОК і тепер спробуємо використати повідомлення. Вводимо наше ім'я, Enter, і у нас з'являється повідомлення. Якщо це цілий великий текст, то дуже зручно використовувати ім'я замість того, щоб постійно копіювати текст. Далі ми створимо ще одне ім'я на звичайне посилання. Ім'я, посилання. І, наприклад, поставимо дорівнює це. Як ми бачимо, тут у нас використовується абсолютне посилання. І куди б ми не вписали посилання, у нас завжди буде виводитись результат тої клітинки, яку ми вибрали. Також ми можемо створювати відносне посилання. Обираємо «Визначити ім'я», обираємо ім'я, яке нам треба написати, і у посиланні пропишемо, наприклад, дорівнює і приберемо знаки долар. Окей. Ставимо дорівнює і пишемо ім'я приклад. Enter. І якщо ми будемо застосовувати його на інші клітинки, то у нас будуть відносно цього посилання змінюватись дані. Якщо нам треба видалити якесь ім'я, то ми переходимо в диспетчер імен, обираємо ім'я, яке нас не цікавить, наприклад, середнє, і натискаємо кнопку Delete. Окей, і ім'я видалено. Або натиснути кнопку Видалити, і так само ім'я буде видалено. Закриваємо, і на місці тих імен, які ми видалили, у нас будуть з'являтися помилки. На цьому все. Пишіть у коментарях, чи будете використовувати цей інструмент, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, бо для нас дуже важлива ваша підтримка.